Tus cuerdas son caminos que me traen el ayer. Vuelve la vida a mis paisajes.
Почему вы не носите костюм? Почему вы не носите костюм? Вы занимаете высший пост и представляете здесь свою страну, но отказываетесь носить костюм. У вас вообще есть костюм?
У вас проблемы?
У многих американцев проблемы с тем, что вы не проявляете...
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь як тут.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас. Чи то справді почуття знову грав наш останній вальс.
At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only...
Коли не хочеш здавати гроші на ремонт автомобілів зі своєї зарплати.
Доброго вечора, ми з України, не можемо виїхати.
Ми з мужиками на позиціях сидимо таким. Сидимо, до нас в нору запригує дитина, каже, з садика вигнали. Ну.
Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie
Пицца четыре сезона. <laughs> И яблочко.
Жінка мене б'є та ображає. У мене вже були думки просто повіситися.
Василь вимушений був тікати з дому та шукати прихистку у сторонніх людей.
Заправка ВОК. Каже тьотя, заглушіть двигун, а то ми не можемо добити до повного. <laughs> Тут бак маленький, так що малолітражка. Все, їдемо назад.
Да. Пошли ко мне.
А ну, відгадайте, чого б'ють завжди в праву сторону? Не по водителю, а на пасажирське. Хто відгадає?
Дав зубну пасту, каже, армійська. Як називається, кажеш?
Солдати.
Солдати. Паста солдатська.
Дозвольте. Бажаю здоров'я. Де, що там? Тут той телеграма прийшла. двадцять дев'ятого і тридцятого лютого вихідний. Е, добре, добре, хай люди трохи відпочинуть.
Ой, на горі два дубки, два дубки, злилися до кубки. Давай, ой, на горі два дубки, два дубки, злилися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотор, звуки автівок замивають мій.
Изольда?
О, привет! Благословений! Иисус любит тебя. Читай Библию, ходи в церковь, молись, строй взаимоотношения, хвали Бога.
Стой!
До встречи!
Ты бабки когда вернешь, которые одалживала?
Алло, дівчата, доброго дня. Скажіть, будь ласка, а можна нам якось поменше цих кільок в томаті присилати? Бо я вже, чесно кажучи, не можу з них щось їстівне приготувати.
Не вмієш, не берися, блядь. Не кончаєш, не бийся, лошара, блядь.
Ти чув, що нас тіктоки роблять отакими?
Та ні, не може бути.
Зачекай, ну бо хтось прийшов. Хто там?
Що я тако сидимо з побратимом на позиції. До нас пробилося таке о маленьке цуценятко. Отаке о. Хоче сильно їсти. Отакий маленький песик. Хорошенький, маленький, весь в ріп'ячках.
Та й таке, таке життя.
Ну, зараз такий період, що хотілося б трохи пожити би в лісі, знаєте, щоб нікого не чуть і не бачить. Трохи очиститься, почувствувати оце ощущення свободи, природи, воздуха, якусь програму очищаючу пройти, кишечник почистити, ну просто насладитися.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду.